Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Ви на моєму каналі, і як ви здогадалися з заставочки, ми будемо сьогодні займатися Ланосом. Що саме ми будемо робити, побачите далі. Так що приємного перегляду, за лайки, коментарі дуже вдячний. Погнали дивитися.
Деу Ланос – це той самий автомобіль, який купували, щоб їздити, а не лагодити. Його мотор міг пережити три покоління власників, а ремонт обходився дешевше, ніж новий телефон. У 90-х південнокорейська компанія Daewoo вирішила створити свою народну машину. Дизайн довірили італійській компанії Italdesign, яку очолював легендарний Джорджетто Джуджаро. Це саме той чоловік, який створював Ferrari 250 GT, Maserati Bora, BMW 1 і навіть перший Volkswagen Golf. Ідея була проста: зробити стильний, надійний і доступний хетчбек або седан. У 1995 році з'явився перший концепт, а вже у 97-му Ланос пішов у серійне виробництво у Південній Кореї. Але дуже швидко його виробництво почали переносити в інші країни. І вже в 2004 році Ланос почали збирати на Запорізькому автозаводі ЗАЗ. Мотор найчастіше стояв восьмиклапанний 1,5 бензиновий. Всі двигуни Ланос – поперечні чотирициліндрові рядні з системою розподіленого електронного впорскування. Вони аналогічні опелівським двигунам, що застосовувалися ще на Кадет Е та Аскона С. Їхній мінус – підвищена витрата палива в міському циклі. Їздив собі спокійно, не рвався, але і не підводив. Саме за це його і любили. Заводився в мороз, не боявся поганого бензину, легко переварював газ. До речі, Ланос дуже часто ставили на газ. І це був чи не найкращий вибір для таксиста чи для сільського мешканця. Газ ставився без проблем, їздив довго і дешево. В Україні загальна кількість випущених і проданих автомобілів Деу Ланос, включаючи усі модифікації, становить приблизно 364 тисячі одиниць. Це робить його найпопулярнішою моделлю на українському ринку нових авто в період з 2000 по 2016 рік.
Це у нас кожа, рожа, всі діла. Ах, як тут жарко. І що, коротше, ми з Вітьочком вирішили, що. А, давайте почнемо так. Вітьочок вчора виставив Ланос, як він є, за 1500, да? І тобі написали на OLX, що написали?
Да, в час ночи написал чувак. Говорит, есть мотор за 5 косарей.
І що? По 2,5 тисячі скидаємося.
Так потом.
І беремо мотор і переставляємо. Так що погнали. Там може щось підзнімемо, може не підзнімемо. А так, погнали.
Нам їхати на космос у гаражі. У кооператив. Так що зараз вже доїжджаємо туди. Так що грузимо зараз двигуняку. І погнали. Мотор у багажнику.
Даже модуль есть.
Зараз покажемо все. Ми забрали двигун 5 тисяч гривень. І це дуже дешево. З головою, з бронепроводами, то приїдемо і вже Да, і включимось, подивимося, що з ним, в якому він стані.
Ну, розкидаємо, наверное.
Трошки, Да, трошки під'їдав масло.
Якого кота ми в мішках купили.
Ну що, ставимо двигун. Ой, ставимо двигун, ставимо акум. Виганяємо. Виганяємо і розбираємо той двигун. Дивимося, що потрібно.
Що ми купили?
Що ми купили за кота в мішку. Ну, 5 тисяч гривень. Я думаю, <laughs> він буде самий найкращий. Пеньки по 6 продаються, по 6-8.
Все. Давай. Снимай колокольню. Колокола.
Давай. Що, клема?
Клемма, да.
Подожди. Давай. Як часики. Він просто перегрітий. Давай, давай. Хорош.
Пекло, Пекло неймовірно.
Що, тепло, да, там? Знімаємо клему. Знімаємо акум, щоб його не вкрали. Хоча хто тут його вкраде?
Мало ли. Ну все же.
Став, заганяй. Так, Вітьочок зараз заїжджає у двір. Ауді, ось він катається на неї, все з нею добре. Хто не бачив відосик, подивіться, все є на каналі. А ще я затонував стапаки пленочкою. Прикольно, прикольно. На сонці в тіньочку вони більш темніше, на сонці світліші. Якось так. Ауф. Так, і що? Нам досталось за 5 тисяч гривень. Мотор з Lanosa 2006 року. Зараз ми його розбираємо, дивимося вкладиші, бо це буде дуже глупо не подивитися, що тут з ним. Вкладиші. Ставимо нормальні вкладиші. Коротше, будемо все робити. У нас що? У нас впуск. Впуск на місці. Катушки. Ну, коротше, зараз включимось, витягнемо і включимось. Все датчики, шківи, все, все, все. Так що, що нам достався за двигун? Забрали тільки форсунки. Бронепровода у нас всі на місці, модуль на місці. Ну, коротше, ось, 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 отак. Так що ми зараз його розбираємо. Дивимось, що в нас по вкладишам. Ну і колечки дивимось. І все замовляємо, і все буде добре. І ставимо, і Ланос у нас на ходу. Зараз розбираємо і включимось. Вітьочок готує інструмент. І погнали розбирати.
Так, а ты держи.
Це ж тут ще живий ГРМ.
Та у нас новий.
Новий, да. На нашому двигуні новий ГРМ, так що його не прийдеться купувати. Континенталь. Башка отскок.
Ты снимаешь?
Да.
Подержи.
Опа. А, ну, кольца. А, слышь, переверни, наверное, этот. Голову сейчас посмотрим.
Распресс просто соединился.
А.
Либо не будет там.
Голова без раковин. І це не може не радує. А що це за гель?
Ты ж этот, ты стол превратился в хрень.
Каналы забитые. Ну ладно. Все, став нормально. Так, ну що у нас? Підкинемо колечки. Ну, я б не сказав би, що прямо задирів нічого нема. Хон є?
Ні.
Хона нема.
Батько є, невелика.
Ну нічого. Так, ну що, відкручуємо піддон. Піддон. І дивимось далі. У нас навіть датчик карнавала є. Карбулятор зараз подивимося ще. І що, відкручуємо піддон. Ну і в принципі стане ясно. Ну, будемо сподіватися, що там. Ну, нам сказали, що все добре, що він тільки під'їдав мастило. Ну, це краще, ніж перегрітий двигун. Так, ну що, ладно, зараз ми відкручуємо і. Погнали. Дивилися в інтернеті, що піньок з Lanosa треба ставити тільки на піньок, на піньки. І щоб бажано, щоб це була акація. Все. Погнали, знімаємо піддон. Жарко, жарко. А ще ми коли переворачували, ми зламали щуп. У нас є щуп на тому моторі, на тому двигуні.
Так що, якось отак. GM Deo. А у нас там не алюминиевый, правильно?
Металлический.
Металлический поддон. А что это?
Хлопна туда.
Короче, сейчас буде десь півчасика, і двигун буде дефектований.
Дай ты еще
Ну і я просто ходю і нічого не роблю. Я так тільки руки засрав.
Ищи баночку, чтобы туда этот послаживать.
Коробочка піде?
Конечно.
Так що, Ланос хотіли продати зі стукнутим мотором за полтори з торгом. Ніхто
Опачки.
не захотів, не приїхав.
А где твой набор?
В машині зараз дам.
Надо вот удлинить. Не хватает.
І все?
А?
Надо?
Да.
Не, он короткий еще есть.
А, нет, да хватит.
Да. Горелым маслом так пахне.
Ну, струганины не видать.
Ну, сейчас. Побачу.
Кого?
Що?
Стружку?
Ні, не хочу я стружку бачити.
Робила вже.
Робили, да?
Угу.
На метки. Давайте я вам покажу, що мотор вже колись робили. Бачите, ось о, меточки набивали. Другий, третій, четвертий.
Мотор робили. І що це значить?
Значит, мы снова не первые.
<laughs> Значить, знову не перший.
Другі.
Другі, ми другі. Давайте я вас.
Ну что?
Що, давай. Та можна було їх не трогать. Конечно, надо трогать. Надо сразу новенькі поставити, все класно. Короче, вкладиші класні, без задирів, без нічого. СТДшні вкладиші стоять.
Стандарт.
Стандарт. Вітяк виняв поршень. Що у нас по кольцам? Маслосъемні залягли.
Ну, маслосъемные они просто закончились.
Закончились. Ну, я тоже так думал, залегли. Да не. Зовсім тонесенькі. Ну, що. Зробимо гарно цей мотор, і буде він ще їздити. Да?
У него выбора нету.
<laughs> Ну, в принципі, що? Що? Знімаємо далі.
Надо снять шкив.
Шків знять. Ось так засунули доску. І відкрутили болта. Якось так. Погнали. Чи кажеш, помпа текла? Да?
Да.
Угу. Угу.
Знімаємо ролик.
Вон, ну, видишь, красный.
Да, видно, да. А що у нас по ролику? А, так нормальний ролик. Ну так, нема ні люфтов, нічого, так як будто він новий. Так воно так є. Він і є новий. Так що не дарма ми розібрали. Ми вам показуємо, як воно є у житті, а не просто коли воно вилизана картинка.
Так, все.
Що, нічого. Стандартні вкладиші нам треба. Ты помочь? Ну, хорошо. Хорошо, что надо тебе помочь. Держу. Масло потекло. Ё-моё, витекло мастило. Є. Є.
Второй.
Так вам бац-бац і розібрали двигун. Тепер купуємо вкладиші. Вкладиші, помпа, кільця, прокладка, випуск. Ну і все, да?
Так, і даємо Сергію домашнє завдання. Поршні помить.
Ма, я не можу. <laughs> Сьогодні точно ні.
Та з чого? Сядеш на кухні. Супорта перебирав. Поршні помиєш.
Я думаю, що Ленка не оціне. Ну, хотя можно сразу в ванной. Давай я мотор сразу помию в ванной.
Вообще отлично будет.
Так. Ладно. Так, все, у нас кільця теж стандарт, да? Мабуть, чи ні, чи не мабуть, чи.
Не знаю, надо
Надо почистити поршень, і тоді ми все побачимо.
Я думаю, что стандарт.
Я теж думаю, що стандарт.
Потому что. Потому что потому.
Бачите, це Т-200.
А вот а этот не крутится, понял?
Угу. Ну, блін, вони поэтому трошки той більше законсоксований, той менше. Вон, бачиш.
Говорил. Ну, не так залетает. Так понятно. А ну это. Зазор метр.
Ну, коротше, ви бачите, да, який зазорчик. Це тут більш-менш нормальні, а от маслосйомні вони закінчилися. Да? Так що, що? От отак от, десь півгодинки, в 3 ми з'їздили, зараз 20 минут четверта. І мотор розібраний, дефектований. Ми з'їздили, забрали, привезли. Ось такі руці у нас. Ось такий моторчик. Так що
П'ятий шестигранник.
П'ятий, ну, можеш взяти у мене. Он такий. А щоб ви не казали, що я нічого не роблю, я помпу відкручую. Це єдине, що я з цього. А, і придержав ще мотор.
Воно лежить удлинитель. Це ж леньки взять. Мучається.
Ой, от такі от справи, хлопчики і дівчатка. Що? Беремо удлинитель. Ну, це щоб не беріть з мене приклад, бо я вас хорошому не навчу. У мене ви можете тільки навчитися супорта на кухні <laughs> перебирати. У Вітька. Що ви у Вітька научитесь? Мотори з Lanosa перебирати. Так, ну що?
Теперь надо чем жахнуть.
Чим її жахнуть? Жахнуть в якому сенсі жахнуть?
От скажіть, ділом не буде, да?
Ні.
На ланосах помпи виковирюють перфоратором, а тут отверточкой решил.
А, да? Давай я зніму, а ти дивіться, як він робить. У мене ви нічого, я ж кажу, такого не навчитесь.
Сейчас молоток найдем.
Так. Ну, з помпою таке можна робити, коли вона вам вже не потрібна. Нам вона не потрібна. Ну, сидить вона добре. А, ні, ну вона йде, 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 йде.
Шевелилась.
Тепер берете отверточку, і у вас все одно ні хіра не виходить. Ну, от так вона і знімається.
Так она не должна сниматься.
А?
Говорю, так она не должна сниматься. Она должна сниматься нормально. Ну, не все. Вот прикинь на машине. Когда вот здесь.
Оу! Оце от буває, коли ви заливаєте поганий антифріз.
Рыганина.
От, воно нагадує силікон. Оце ваші всі канали забиті.
Прикинь, даже без этого. Без герметика. Я думал, тут герметоса будет.
Що ти, Вітьок, от скажеш тим, хто заливає водичку?
Я сам на воде езжу.
Ну, не, <laughs> ну не заливайте, а?
Мог бы, блядь, оце купить бы себе антифриза залить. Нет, купили мотор.
Вітьок, ти б міг би бути їздити на Ланосі, але ти вибрав чогось Ауді.
The next day.
У нас новий день. Заїду, куплю кільця, вкладиші, прокладку ГБЦ. Подивимось, може, треба буде там свічки зразу же купити. Ну, кільця, вкладиші це однозначно. Ну і в принципі все. І зберемо мотор і Lanosa на продажу. Якось так. Якось так. 1326 кільця, вкладиші і прокладка ГБЦ. Все, йдемо забирати. Так що ось така получилась серія. Що, ми зараз робимо Lanosa, збираємо його, розбираємо, збираємо. І коли ми вже все це зробимо, повирішуємо всі питання зі своїми автівочками, то буде дуже, дуже цікавий проєкт. А ви підписуйтесь, щоб не пропустити. Я думаю, всім сподобається. Так що до нових зустрічей, до нових включень. Якось так.
Якось так. Підписуйтесь на канал, ставте.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і ставте колокольчик.
Отак от. Дякую. Це моя сама важливіша підписниця.